Дорога Матінко Божа, Марія Пречиста, звертаюся до Тебе із серцем відкритим і сповненим віри. Прошу Тебе, Діво Маріє, проявити свою материнську любов і благословення на моє життя. Нехай Твій благодатний покров обіймає і наповнює мене духовною силою та надією, дарує здоров'я тілу і мудрість душі. Прошу, матінко, випроси для мене радість і щастя, щоб у моєму серці завжди перебувала радість життя. Нехай мої дні будуть сповнені гармонією і миром, а усі негаразди обходять стороною. Величезне благодійство і достаток нехай супроводжують мої кроки. Проси, матінко, про удачу і успіх у всіх моїх зусиллях і справах, щоб я міг реалізувати свої мрії та плани. О, благодатна матінко, у моїх годинах невідкладних потреб, допоможи мені знайти вихід із скрутних ситуацій, що дарує спокій і впевненість у моїх діях. Проси за мене, надай благословення і захисти від усяких негараздів та небезпек. Просимо, матінко, щоб Твоя благодать виливалась на мою родину, на наших батьків, дітей, братів та сестер, на всіх, кого я люблю і кому хочу допомогти. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молю тебе, матінко милосердна, прошу, прийми мої молитви та даруй Твоє материнське благословення. Амінь. Дорога матінко Божа Марія Пречиста, ще раз звертаюся до Тебе зі скромним серцем і глибокою вірою, прославляю Тебе, як ту, що несе надію та милосердя всьому людству. Ти найвища серед всіх створінь, стала образом материнства і любові. Молю Тебе, допоможи мені пройти життєвий шлях з мудрістю і силою, зі світлом Твоєї милості на кожному кроці. Нехай Твоя благодать і благословення виливаються на мою дорогу, і я відчуватиму Твою божественну опіку в усіх аспектах мого життя. Матінко милосердна, підтримай мене в моїх стражданнях і випрошую Господа все необхідне мені для душевних і тілесних потреб. Допоможи перебороти труднощі, які стоять на моєму шляху, і відверни негативні впливи, що довкола мене. Молю Тебе, блага Діва, даруй мені розуміння та прозріння, щоб бути вірним Господу у всіх своїх вчинках. Нехай Твоя молитовна опіка оберігає мене від спокус та злочинів і спрямовує мої дії на благо всіх, кого я зустрічаю на моєму шляху. Матінко всемилостива, прошу Тебе, Піднеси мої молитви до престолу Божого, нехай Господь почує мої прохання та побачить щире прагнення мого серця. Нехай Він дарує мені духовну і матеріальну підтримку, необхідну для мого благополуччя і щастя. Матінко заступнице, допомагай у всіх моїх потребах і прошу, не залишай мене наодинці у тяжкі часи. Будь завжди поруч, охороняй мою родину та всіх, кого я люблю, від усяких лих і бід. Дякую тобі, матінко милосердна, за твою безмежну любов і благодать, яку ти щедро даруєш нам усім. Нехай твоя промовиста молитва завжди звучить за нас на небі. Амінь. Дорога матінко Божа Марія, пречиста, знову звертаюся до тебе, найкраща серед матерів, зі скрутними турботами та надіями в серці. Ти, що відчуваєш кожну нашу скорботу і радість, будь ласка, прислухайся до моїх молитов та потреб. Прошу, матінко, прийми мої щирі покаяння за всі гріхи і несправедливості з мого боку в моєму житті. Допоможи мені усвідомити і прийняти свої помилки, щоб я став кращою людиною у служінні Господу та оточуючим. Молю тебе, даруй мені мудрість і терпіння у усіх перешкодах, які зустрічаються на моєму шляху. Збережи моє серце чистим від заздрості, образ та ненависті. Нехай твоя любов і милість наповнюють мою душу і допомагають розсіяти темряву невпевненості. Благаю, матінко, захисти мене та моїх близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усякого зла, яке шукає завадити нашій долі, заступися за нас перед Господом, як та, що благає його милосердя та ласку, допоможи мені знайти сенс і призначення у житті, щоб служити іншим, як ти сама служила всьому людству. Нехай мої дії втілюють милосердя і доброту, а слова надію та втіху для тих, хто цього потребує. Матінко милосердна, молю тебе, допоможи мені завжди знайти час для молитви та спілкування з Господом. Нехай моя віра буде міцною, а довіра до Його провидіння незаперечною. Дякую тобі, матінко, за твою нескінченну любов та піклування. Хай твоя благодать буде зі мною завжди і всюди, щоб я зміг нести радість, мир і добро всьому світу. Амінь. Дорога матінко Божа Марія, пречиста, знову стою перед тобою, як дитина перед своєю найласкавішою матір'ю, з благанням на устах і покірним серцем. Ти, незмінний промінь надії та турботи, даруй мені свою милість і мудрість у всіх моїх випробуваннях життя. Молю тебе, матінко, освіти мої думки і рішення, щоб я міг проходити світ чесністю і чистотою серця.
Нехай Твоя благодать покриє всі негаразди та біди, і мої дні будуть наповнені небесною радістю та миром. Будь ласка, примири мене зі своїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, і нехай моя віра зміцнюється з кожним днем. Нехай Його благословення супроводжують мої зусилля, а я збережу та примножу Його благодать та доброту у світі. Матінко всеоспівувана, підтримай мене у годинах найважчих випробувань, коли моя віра хитається, душа сповивається хмарами сумнівів. Заступайся за мене перед Божим престолом, щоб Господь спрямовував мої кроки у праведному світлі. Матінко помічнице, нехай Твоя ніжна рука обійме мене і всіх потребуючих у цьому світі, відвернувши лихо, прикрий нас своєю святою опікою, щоб ми могли діяти на благо інших і нести любов та добро. Дякую тобі, Матінко милосердна, за всю твою ласку, яка несе велику силу та втіху у наше життя. Даруй мені силу і мужність дотримуватися святого Євангелія, і нехай твої благословення сягають кожного куточка мого життя. Амінь. Дорога Матінко Божа, Марія Пречиста, Твоїм промінням надії і милосердя освітлюєш ти мій шлях. І я знову стою перед тобою, щиро благаючи твоєї допомоги. Будь ласка, прийми мою щирість і відкрите серце, зворушене Твоєю благодаттю. Молю тебе, матінко, за мою родину та всіх близьких мені. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам міцну єдність і любов, щоб ми разом переборювали життєві труднощі і ділили радість у спільних моментах. Прикрий нас своїм покровом небесного захисту, щоб ми перебували під Твоїм омофором. Прошу тебе, матінко, допоможи мені знайти своє покликання і служити Господові з глибоким покоренням. Нехай мої дії будуть направлені на добро, допомогу ближнім і зближення з Твоїм Сином Ісусом Христом. Матінко, помічнице, прошу тебе, допоможи мені у всіх моїх зусиллях і протистоянні життєвим випробуванням. Нехай Твоє благословення покриває мене і знаходжу в Тобі силу для подолання всіх перешкод. Молю Тебе, матінко, за всіх моїх близьких, особливо за тих, хто переживає біду, хвороби або недоліки. Даруй їм свою потішну турботу і благодать, щоб вони відчули Твою присутність в своїх життях. Дякуємо Тобі, матінко милосердна, за Твою неосяжну любов і терплячу допомогу у всіх моїх потребах. Нехай Твоя молитва завжди заступає за мене перед престолом Божим, і нехай Твої благословення супроводжують мене усе життя. Амінь.